Зараз е, роблю броню в незерит. Вірніше, модернізую. От три сети вже зробив. Буду продовжувати. Це дуже довго робиться, звісно, але воно того стоїть. Я знаю, можна було би все взяти зараз і там, ну я не хочу просто плутати, тому що дуже багато. Так, що я роблю? Угу. Це сюди, це сюди. Відео буде довге, тому що потрібно це все переробити. Так. Ось так. До речі, алмазики у мене ще залишились. Я думав, що мені не вистачить, але мені їх вистачило. Так. Що я роблю? У мене привичка лізти в шалкер. Так, окей. Не знаю, друзі, посоветуйте мені, будь ласка, порекомендуйте, як зробити правильно. Зробити в один колір броню, чи може зробити з інших сплавів металів. З різних, вірніше, ось так. Ну, прикольніше було б, якщо було б один, тому що було б якось би... Воно, виходить, з різними орнаментами, і воно не буде так сильно, як то кажуть, показуватись так, що воно все дуже однакове. Але з другої сторони, є такі кольори, там, до прикладу, як Redstone, що воно дуже так виділяє ярко. Броню, в принципі, ну теж цікавий варіантик. Так, забираємо. Ви могли би сказати, можна було поставити стіл з цими інструментами подальше, ну, поближче до броні, десь там в центрі, ну, мені типу і так норм.
До речі, мені ще прийшлося йти в Незер. Мені ще чотири уламка прийшлось добути. Ну як чотири, мені прийшлось добути їх більше, але маю на увазі на, на оцих чотири злитка. Мені адмін підкинув там штук вісім, але мені не, все рівно їх не вистачило, тому що оказалося, що комплектів броні є більше. Ось можете бачити, я просто забув про цей комплект броні з мідного данжу. Тож, їх є більше. Так, давай сюди броню свою. Ну що ж, друзі, ви, до речі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Е, дуже, дуже було би класно, якщо ми би добили тисячу і ми змогли би проводити сумісні стріми. У нас е, стартує скоро новий сервер. Тож там буде дуже цікаво, тому що він реально буде інший, не буде такий, як усі сервера. Він буде дуже цікавий, дуже багато нового буде. Тож ласкаво прошу до нашого е, серверу, тим більше до нашої телеграм-спільноти. У нас там е, весело, в принципі. Та й всі, вся інформація, що стосується сервера, вся там. Так що доєднуйтесь. До речі, назва Т Г в шапці профілю є. Бажаючі можуть приєднатись. Так, окей. У нас лишається ще п'ять комплектів броні. Шикарно. Це, бачите, чари базові. Ну, одне, що я трошки постарався, заморочився, це шолом. І ось черевики. Оце, що я так запарився. Ну, таке. Швидкість душі в мене немає. Ой, не то. Ось. Було тільки м'яке приземлення і ходіння на морозі. Швидкість душі — це, ну, дуже козирний чар. Ну, тут ще можна було швидке прокрадання би поставити, але у мене теж їх не було багато, тож я їх на пару, на пару комплектів тільки поставив, ті, що саме такі, що я буду їх користуватися ними.
На ті я поставив, а на все остальне, ну, якось так, обійдеться без того, тому що лутати бастіони вже якось, ну, якось не хочеться. Нудно, скучно, напевно, не знаю. Так, ще два комплекта і все. Наша броня модернізована. Дуже довго я, друзі, до цього йшов. Просто капець як довго, тому що мені на це все понадобилось дуже багато походів в Незер, щоб назбирати скільки уламків, щоб було достатньо злитків для того, щоб переробити все в незерит. Але зате мрії стають реальністю, коли ти прагнеш щось робити. Ось. Все. Все далі, друзі, залишається накидувати орнаменти. Ну, з орнаментами я поки що спішити не буду, тому що нам потрібно подивитись, які кольори і як буде краще. До прикладу, можемо бачити. Давайте для початку візьмемо потік. Він, в принципі, в мене вже є. Візьмемо, візьмемо, візьмемо. Так, це самий козирний сет. Ну, як козирний, це сет для Незеру. Давайте ми його зробимо в стилі води. Ой. Куди Еліки одів на нього? Віддай. Так. Ми надінемо. Трошки неправильно це робимо, але нічого. Давай шкари. Давай шолом. Приблизно вам покажу. Чекайте, у мене той золота немає тут. Блін. А ні, є. Золото є. Золото є. Супер. Дивіться, що я вам хотів показати. Давайте візьмемо, в принципі, ось так. Ну, ось бачите, як воно виглядає. На стойці воно якось так. На штанах ось так. На шкарах ось так. Ну і на шоломі. Типу корона. Ну, не знаю, не знаю. Варіацій є дуже багато. В принципі, мені ще подобається. Чекайте, де він, де він, де він? Ось цей мені дуже подобається. Він е, з храму джунглів. Ніби виглядає простенько, простенько, но при тому соблюдається в нього така, знаєте, елегантність, чи як правильно сказати. От дивіться, як воно гарно. Просто шикарненько. Реально. Ну, я буду ще вирішувати, тому що сплавів металів є дуже багато, навіть ті самі смарагди. Зі смарагдів, до речі, дуже гарно. Воно можна зараз це зробити, в принципі. Так, де моє кайло?
Це ми тут поставили спеціально. Ось так. I'm sorry, но мені потрібно це. Так. Дивіться. До речі, дуже гарно в зеленому кольорі. Ось. На стойці видно ось, як воно виглядає. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Так що якось так, друзі. Якось воно так. Ну що ж, я думаю, що далі буде. Далі, як буду вже вирішу з кольорами і з сплавами металів, які будуть на орнаментах. Я думаю, я ще запишу відео. І будемо, друзі, їх модернізувати. Гарненько робити все. Я думаю, що до моєї мрії залишилось дуже трошки. Вже броня сама готова, залишається орнаменти накинуть і зробити місця для броні, де вона буде красуватись гарно.